Як положив кота 10 минут назад, так і він лежить. Да. Він мене доставав, доставав, ходив, ньоркав, ньоркав, я його взяв, положив. Пішов бритися в ванну. Ну так як голову положив в цю сторону, от, ну все. Кіт так і лежить. <laughs> Барон, що я тебе так удобно положив? Боже, який кіт, боже, який кіт хороший. Як положиш, так і лежить. Барончик. А Вілі де? На вулиці. Ти в домі, а він на вулиці. Хороший котяка. Йдемо подивимося, де. Вілі, батя. О, ящичку. Що тут? Свіжо, хорошо. Дождя немає, да, Вілюха? Спи, спи, куди ти? Куди ти? Куди ти підірвався? Куди йдеш? Лягай. Спи в ящику, два ящика для двох котів. Погода дощова, робити нема що по дому. Вірніше, не по дому нема що робити, по дому є що робити, по подвір'ю нема що робити, мокро. Треба траву стригти, але куди? Все, вже вложився в другий ящик, а той що так і лежить. Боже, лежи, лежи. Даже не міняй позу, даже голову в другу сторону не повертай. Лежи, лежи. Молодець. І молодець котик, боже. 15 кілограм котика. Ну все. Спи. Даже не поверне голову. Ти там будь, а я тут будь. О, о, повернувся чуть-чуть. Але вже тобі так не буде удобно. О, отак, як я положив, так само удобно. Отак і спи. Доверху пузом. О, куди пішов? На столі його любиме місце. Куди йдеш? Ньоркати йдеш? І що? Боже, чухатись прийшов. По сраці прийшов получити. По сраці він любить. Що, будеш тут біля мене лежати? Все, хватить з тебе. Іди спати. Время спати. Давай. Ти ж не голодний. Там біля Вілі. В сусідньому ящику. Оу. І так передніми зубами. Іменно передніми буде за кофту мене зараз дьорати, щоб я його гладив. За руку ні, от іменно за одежу.
По жопі, по жопі любить получати. Не так гладитись, як по жопі. Все, іди, давай, іди, іди, барон. Іди віддихай, тобі спати пора. Молодець. Знайшов своє місце біля мене.